Доброго дня. Було декілька запитань, як розвивається рослина, якщо не забирати перші плоди і не сліпити рослини на ті рекомендовані показники, які я, про які я говорив минулого відео, це п'ять, шість, а в декілька, в деяких випадках і до восьми плодів, плодів в перших пазухах. І от зараз я вам покажу якраз ті рослинки, які були мінімально осліплені, і як вони відреагували на ці неблагопри-, неблагоприятні погодні умови і що з ними відбувається. От, зверніть увагу, е, крайній ряд, і от такі досить слабо розвинені рослинки, на яких ви бачите, що є вже огірки, грам по десь від тридцяти до п'ятдесяти. Бачите, рослинка максимально завантажилася. І от я подивлюсь на прикладі цієї рослини, яка була осліплена на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. І от бачите, в сьомій і восьмій пазусі вже був оставлений огірок. І от зверніть увагу, як вона розвивається. Тобто рослинка дуже відстає в розвитку. Е, такі міл-, мілке листя, е, багато одновікових плодів. І саме головне, що зверніть увагу на цю макушку. Як кажуть, огірок завершкувався. Завершкувався, тому що несприятливі погодні умови, десь, десь є е, низькі температурні режими, плюс е, досить пасмурна погода. І от так ці рослинки виглядають. Е, що я вам скажу? Слабо розвинена надземна маса, е, напевно, що слабий корінь, який не може нормально працювати. Рослинка припиняє свій розвиток і бачимо таке вершкування. От що відбувається з макушками, з верхівками на таких рослинках. Що треба зробити? Треба забрати всі ці плоди, абсолютно забрати всі плоди, які є на рослині. От так зробити таку операцію. Це дасть можливість нормальному розвитку як надземної маси, так і кореневої системи. І в подальшому ця рослина буде досить продуктивною. Вона відновить е, приріст. Також можна додатково пройти стимуляторами, антистресантами, можна зробити позакореневе живлення. І, в принципі, ці рослини в подальшому будуть досить продуктивні. От така ситуація, коли несприятливі погодні умови і коли ми не зриваємо і не дає, не зриваємо перші плоди і не даємо гарного стану старту рослині.